Доброго дня, мене звати Олександр Вікторович, прізвище Галич, я працюю в A-Medical Pro. В попередньому відео ми говорили про закрепи. Сьогодні я скажу за проноси. Це теж неприємна ситуація, коли турбують проноси пацієнта на протязі деякого часу. Вони бувають різного характеру також. Якщо це пронос, коли ми щось скуштували недоброякісне, або коли пронос, коли ми щось поїли не те, що зовсім сподобалось нашому кишківнику, і цей пронос самостійно пройшов через добу-дві, то нічого страшного, кишківник сам себе полічить, скажімо так. Якщо проноси турбують на протязі декількох місяців, неділь, то потрібно звертатися за допомогою до лікаря, тому що там причини бувають різні цих проносів. Що таке пронос? Пронос – це коли ви пішли ходити кожного дня в туалет більше там 3 разів на добу, і ви ходите більш рідким. Особливо погано, коли з проносом з'являються слиз, кров, неприємний запах. Це може вказувати також на пухлину десь в товстому кишківнику, коли є слиз, і особливо коли проноси вони чередуються з закрепами. Проноси можуть бути симптомом такого захворювання тяжкого, як хвороба Крона або неспецифічний виразковий коліт, коли є хронічне запалення в кишківнику, і там потребує пацієнт більш кваліфікованого лікування, специфічного лікування. Ці хвороби повинні лікуватися на ранніх стадіях, не допускатись до того, коли вже кишківник зовсім запалений, їх лікувати буде значно краще. Такі хвороби можна виявити як на ранніх стадіях, так і на пізніх стадіях. Тому проноси можуть приводити до запалення геморроїдальних вузлів, проноси можуть призводити до періанального дерматиту, подразнення шкіри. Тому проноси теж потрібно діагностувати, особливо якщо вони не один день, не одну неділю і турбують пацієнта. Звертатися потрібно своєчасно до лікаря, і це своєчасне звернення до лікаря приведе до виздоровлення вашого.